Астропрогноз ДЛЯ ТИХ, ХТО ДІЄ, А НЕ ЧЕКАЄ з чотирнадцятого липня по двадцяте липня, з неділі по суботу. Що можна сказати про чотирнадцяте липня? Це неділя, неділя належить Сонцю. Сонце – це планета життя та натхнення. І в цей день впливає зірка Чітра, значить діамант, тобто чотирнадцятого липня дуже сприятливий день для того, щоб своїми діями, особливими діями надихнути інших людей і самому дістати натхнення від того, що ви хочете зробити щось особливе для близьких або для людства. Далі йде п'ятнадцяте липня, це понеділок. В понеділок впливає зірка Сваті. Сваті значить та, яка дає свободу. І понеділок належить місяцю, місяць – це день відносин. Тобто завдяки відносинам ви можете відчути свободу або прийти до якоїсь свободи. Тобто ви знаєте, що один в полі не воїн, тому понеділок, п'ятнадцяте липня, прекрасний день для взаємодії, для того, щоб звільнитися від якогось рабства або від якихось кайданів в своєму житті. Далі іде шістнадцяте липня, це вівторок. Вівторок – це день Марсу. Марс – це планета дії, конкретики. Марс – це планета руйнування, але при цьому в цей день впливає зірка Вішака. Вішака значить цілеспрямовано. Тобто, якщо ми візьмемо дієвий Марс і Вішаку, цілеспрямовану планету, то це прекрасний день для того, щоб конкретно йти до своєї мети і не просто філософствувати, а робити конкретні дії, конкретні рухи, щось робити практичне, і ви обов'язково досягнете того, чого ви бажаєте. Далі йдемо, це сімнадцяте липня, це середа. Середа – це день Меркурія, це день комунікації та взаємодії. І в цей день впливає зірка Анурадха, значить дружелюбно. Тобто дружелюбна, тобто Меркурій – це день взаємодії, контактів, і Анурадха відповідає за те, щоб налагоджувати зв'язки. Тобто в цей день дуже сприятливо домовитись з кимось про щось, налагодити якісь інформаційні контакти, якесь партнерство. Тобто в цей день прекрасний день для того, щоб налагодити зв'язки і домовлятися про якісь речі. І пам'ятайте, якщо ви хочете знати, коли добрий чи поганий день, обов'язково завантажуйте календар сприятливих несприятливих днів на найближчий час на сайті астро сім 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 крапка ком, і цей календар ви можете завантажити по посиланню до цього відео. Далі йдемо, це четвер, вісімнадцяте липня. Четвер – це день Юпітера. Юпітер – це день мудрості, це день досвіду. І також цей день впливає зірка Джєшти. І разом Юпітер, Гуру, разом з зіркою Джєшта дають, дає, дає нам, дають нам можливість дуже широкими кроками йти до успіху, тому що Джєштха, вона лідер, вона дає можливість дуже сильного поступу, а разом з Юпітером, разом з мудрим Юпітером людина може досягнути бажаної мети. Тобто це прекрасний день для того, щоб йти до успіху завдяки досвіду інших людей або завдяки мудрості, яка є, яку ми дістали на протязі нашого життя.
Далі це йде дев'ятнадцяте липня, впливає п'ятниця. П'ятниця – це в нас Венера. Венера – це день креативу та творчості. І в цей день впливає зірка Мула. Мула – це зірка, яка дозволяє нам розібратися в чомусь, але Мула – це більше зірка організатор організаторів. Це зірка, яка вона володіє величезною такою керівничою силою, вона може творити, і ця зірка може руйнувати. Але разом в тандемі з Венерою, яка впливає на п'ятницю, краще в цей день навести порядок в своїх справах, тобто організу-, організувати організаторів, тобто довести все до ладу. Тобто іменно в цей день сприятливо зробити такий, знаєте, імпульс, поштовх для того, щоб е, все, що було зроблено протягом тижня, довести до певного рівня, доброго рівня, так. І субота – це день завершення, це день Сатурну. Сатурн – це дуже квола, повільна планета. Сатурн – це планета зречення. І в цей день впливає зірка Пурвашадха. Пурвашадха значить непереможна. Це значить, що несприятливо в цей день вступати в конфлікти, якісь спори, сутички, тому що якщо ми починаємо бій в цей день, то під впливом Сатурну все може дуже-дуже сильно затягнутися. Тому краще цей день використати для відпочинку, для того, щоб зануритись в себе і розібратися, що і як відбувається в нашому житті. Такий прогноз на цей тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня. І, знову ж таки, якщо ви хочете знати, коли сприятливий чи несприятливий день, обов'язково завантажуйте календар сприятливих днів в ближчий час.